Вітаю всіх шанувальників світлої музики. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, Катерина Філіпчук. Нині мелодії на будь-який смак можна знайти в інтернеті. Утім, він не замінить живого звучання, надто коли воно витончене і ніжне, як дзвоники.
Зараз пропоную пісню для всіх, хто страждає від хвороб чи життєвих проблем. Звісно, таких людей більшість. Утім, справжнім християнам у скруті легше. І не тільки тому, що їх надихає особлива надія, вони інакше сприймають ситуацію. Ось вам приклад. Якось студент семінарії зауважив, що в нього слабшає зір, і звернувся до окуліста, аби той дібрав йому відповідні окуляри. Та проблем з очима додавалося, і хлопець вирішив влаштувати собі тривалий відпочинок. Погодився стати пастором у маленькій сільській громаді на один рік. Згодом знову звернувся до лікаря, вже іншого. Виявилося, що оптик помилився і вставив скельця не за приписом. Здавалося б, цей молодий чоловік міг вважати себе жертвою безталання. Утім, у сільській церкві служитель познайомився з милою дівчиною, і вони побралися. Тож і гадай, що ліпше – мати добрий зір чи щасливу сім'ю. І в побожних людей складається зазвичай саме так. Пам'ятаєте, як Ісус зцілив сліпонародженого? У того чоловіка були тяжкі дитинство і юність. Та Син Божий оздоровив його і цим прославив Небесного Отця. Надійтесь на Господа, і Він обов'язково зцілить.
Наш царь грядет, когда рассвет позолотит холмы. Земля проснется, чтобы петь песнь мира и хвалы. И старый млад на сей земле обречены страдать. Наш царь грядет избавить всех и славой увенчать.
О, ярче утренней звезды победе той гореть, наш Исцелитель Царь грядет все слезы отереть. И узрим мы лице Его, и ярче всех лучей быть нашей радости в тот день. Гряди, Господь, скорей. Гряди, Господь, скорей. Гряди, Господь, скорей.
Ще маленьким хлопчиком він мріяв стати композитором. Свій перший твір написав у 6 років. І було з кого брати приклад. Батько-трубач виконував мелодії будь-якого жанру. Тож згодом талановитий і заповзятий юнак став маестро. І нині він 83-річний геній, що написав чудову музику, змішуючи різноманітні стилі – класику, джаз, етно, до 500 фільмів. Відомий італієць із голлівудським прізвиськом Моцарт кіна Енніо Морріконе. Кілька місяців тому композитор був у Києві на концерті «Музика з фільмів». Особисто диригував великим українським симфонічним оркестром зі зведеним хором і запрошеними солістами. Загалом 200 виконавцями. А ще маестро здивував своєю інтелігентною скромністю та незвичною, як для людини його віку, рухливістю. Пояснив, у будь-якому куточку земної кулі завжди встає о 6 ранку і робить вправи. Натомість про те, як вдається бути успішним, розповів не кількома словами. Процитую. «Ліпше бути самокритичним, ніколи не замислювався, чи геніальна моя музика. Хто пише для кіна, повинен уміти робити все. Треба ретельно вивчати мистецтво класичної композиції. Адже більшість лише копіює протягом життя. Кожен, хто може взяти акорд на синтезаторі, гадає, що здатний творити музику. Непрофесіоналів я не люблю. Будь-яку роботу слід виконувати якісно. А моє життя можна було б називати словом «після», бо завжди думаю, що напишу потім. Мені дотепер здається, що найгеніальнішої своєї музики я ще не склав, і мій зоряний час ще не настав.
Це сказав талановитий і працьовитий Еніо Морріконе. Я ж додам, у людини все попереду, якщо її осяває надія.
Надежды свет горит в моей груди, что славный день тот недалек, когда сияние солнца впереди зажжется заревом восток. Час пророческий настал, чтоб народ везде воспел, чтоб гремело средь людей: Аллилуйя, Царь царей! Надежды свет нам светит впереди, гряди, Спаситель наш, гряди. О, что за радость ждет нас впереди, когда Спаситель наш придет. Вот почему с надеждою в груди душа ликует и поет. Церковь Божья, ободрись, силой свыше облекись, пусть звучит среди людей: Иисус есть Царь царей. Надежды свет нам светит впереди, гряди, Спаситель наш, гряди.
Нещодавно я розповідала вам про музику часів Відродження і псалми, що були її характерною складовою. Сьогодні більше приділю уваги саме їм. Як ви знаєте, ці музичні твори давні, з біблійних часів. Авторами псалмів традиційно вважають царя Давида, патріархів Авраама і Мойсея та інших легендарних опостатій. Загалом у Святому Письмі цих пісень 150, і вони різні, власне пісні, молитви та повчання. Псалми справили величезний вплив на фольклор, стали джерелом виникнення багатьох прислівів. У юдаїзмі їх виконували під акомпанемент. При кожному зазвичай вказували спосіб відтворення і модель, тобто відповідний наспів. Посів псалтир важливе місце і у християнстві. Спочатку у храмі співала вся громада, акапельно. Використовувати інструменти можна було лише вдома. Окрім того, псалми часто надихали перед боєм чи на марші. Нині ж ними супроводжують богослужіння і молитви. У протестантських громадах ці духовні твори лунають у багатьох інтерпретаціях під звуки найрізноманітніших інструментів.
Скоро наш Искупитель прийдет, сонмом ангелов в славе своей, и возьмет всей земли свой народ, и отрет слезы с наших очей. О, мы ждем, к нам гряди, милосердный Господь и наш Бог. Нас возьми всей земли в свой чудесный небесный чертог. Скоро наш Искупитель придет, да настанет отрадный тот день. Все увидим тогда мы Христа, и исчезнет с лица скорби тень. Будем все мы там в доме Отца. О, мы Он ждем, к нам гряди, милосердный Господь и наш Бог. Нас возьми, нас возьми всей земли в свой чудесный небесный чертог, в свой чудесный небесный чертог. Скоро наш Искупитель придет, скоро наш Искупитель придет.
З прем'єрою до філармонії в Чернівцях нещодавно завітав американський композитор українського походження Леонід Грабовський і виконав заборонений у радянські часи твір «Гоміоформія номер 4». Тепер маестро має намір здійснити турне Україною. Найближчим часом дасть концерти у Львові і Києві. Трохи біографії. З 1951 року Грабовський навчався на економічному факультеті у столичному університеті імені Тараса Шевченка і паралельно в консерваторії імені Петра Чайковського. 81-го переїхав до Москви, де працював редактором журналу «Радянська музика». А вже 89-го подався до Сполучених Штатів. Його твір «Гоміоформія номер 4» виконано в Україні вперше. Хоча така спроба була в Києві ще далеко 1979 року. Зважився на це диригент Юрій Никоненко. Та вже під час першої репетиції гурту духівників і ударних керівництво повідомили про ідеологічну диверсію, і твір негайно заборонили. Тепер, каже композитор, коли я приїжджаю в Україну, бачу, що тут немає таких дивакуватих заборон і фільтрації. Утім, мало лунає справжньої народної музики, бо примітивний вульгарний поп заполонив усі шпарки, і таке, до речі, коїться і на тому континенті, за океаном. Хочеться вірити, що наша культура змінюватиметься до кращого, і ми цінуватимемо справжні традиційні смаки.
Неба посланець до людських сердець, ти неси, неси любов, небесний промінець.
А коли на небосхилі твого серця середини з'явиться хмаринка темна, що несе з собою дощ, то нехай прольється промінь, нагадає він собою, що Господь є твоє світло, не залишить він тебе. Музика луна, Господу хвала, неба промінець осяяв Божі дивні діла. Музика луна, Господу хвала, і нехай у серці завжди буде віра в дива. А коли зустрінеш друга, що шляхи свої заплутав, заспівай йому про небо і про Бога заспівай, і нехай прольється промінь, нагадає він собою, що Господь є вічне світло, й не залишить він його. Музика луна, Господу хвала, неба промінець осяяв Божі дивні діла. Музика луна, Господу хвала, і нехай у серці завжди буде віра в дива. А зі сходом сонця вранці всю темряву й холод ночі, те проміння тепле перше віджене у небуття. Хочемо, щоб знав ти, друже, тим промінням можеш бути, ти для когось час спокуси, Боже світло в пітьмі. Неба посланець до людських сердець, ти неси, неси любов, небесний промінець. Неба посланець до людських сердець, ти неси, неси любов, небесний промінець.
Дякую вам за теплі слова і коментарі, які надсилаєте. Якщо у вас виникають певні запитання щодо програми, телефонуйте на номери, що на екрані. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.
Мой услышь, средь бури, средь гроз, пошли покой душе, мой царственный Христос. Мне душу напитай небесной синевой и взор мой направляй в чудесный край святой. Нежность, всюду нежность я увижу в чертогах твоих. Нежность, всюду нежность от сияния Божьей любви. Пусть сказочным кольцом престол твой окружен, но мне туда войти разрешено Христом. Любовью своей открыл мне в небо дверь, и все грехи мои Он кровью смыл своей. Нежность, всюду нежность я увижу в чертогах твоих. Нежность, всюду нежность от сияния Божьей любви. Нежность, всюду нежность я увижу в чертогах твоих. Нежность, всюду нежность от сияния Божьей любви. От сияния Божьей любви.